Добрий вечір, Україно! Добрий вечір, Майдане! І вся європейська спільнота! Христос ся рождає! Від Говерли і до Дону, від Криму і в Чорну Гору, від Карпатів аж до Дніпра пролунає коляда. Село моє, для мене ти найкраще на землі. І ось цей колектив з мальовничого села, що на Коломийщині, яке зветься село Спас, уже не молодий колектив, більше 25 років, приймав неодноразово свої виступи і навіть у той час, в 90-х роках, коли пролунала суверенність нашої держави в Жовтневому палаці. І ось сьогодні наш народ делегував наші колядники на цей Євромайдан, щоб передати ту гарячу славу про рідне село. Слава Україні!
Славімо його!
Христос ся рождає, Пресвятої Діви, гляньте, Христе, щирим оком, що ся в світі діє. Гляньте, Христе, щирим оком, що ся в світі діє. І ти колядую, а тільки думаю, наші браття на Майдані про свята не знають. Наші браття на Майдані про свята не знають. Не одна сестричка братчика чекає, та й не один батько й мати сина виглядає, та й не Один батько й мати сина виглядає. О, Боже, як це перебути нашій ненці Україні воленьку здобути, нашій ненці Україні воленьку здобути, а коляду візьмемо щедру нагороду, не для себе, а для цілей нашого народу, не для себе, а для цілей нашого народу. Відчуєм країну на многая літа, щоби вона процвітала аж до кінця світу, щоби вона процвітала аж до кінця світу.
Ви це знімаєте?
Слава тобі, Боже, слава тобі, нині, слава Богу найвищому, слава, слава Україні, слава Богу найвищому, слава, слава Україні! Христос
Христос рождає!
Що, що? То правда, що Месія народився?
І десь тут, у Вифлеємі. А може він хоче, щоб я йому власть із рук віддав? О, ні, я цього не зроблю. Я краще накажу половину дітей вирубати, а власть із рук я не віддам. Чудо! Чудо там се творить.
Всемогутній царю Іроде, над Вифлеємом зорі засіяли, яких ще досі не бувало. Ангели Богу пісню заспівали і поклонились новорожденному царю.
Поклонились новорожденному царю?
Так, новорожденному царю.
Так іди до міста Вифлеєму і накажи начальникам моїх військ. Хай вирубають всіх дітей, які не покінчили двохлітнього року життя. Зрозумів?
Зрозумів, дай же я всемогутній цар Ірод.
Кров. Кров та невидна проліється. Однак Месія загине. Та що ж мені з того? Гріх, кара Божа, не на мене Ірода. Руки мені липнуть від тої дитячої крові. Трупи мені привиджуються тих невидних дітей. Мені стає страшно, лячно.
Тут приходжу я з косою. Хто послав посла за мною?
Я цар Ірод. Смерти, моя мила, ти не раз мені служила, всіх косила ворогів, котрих я тобі велів.
А тепер кого косити?
В них ніхто не сміє жити.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Є мале дитя в яслині, владу в світі має нині. Буду я йому служити. Я прийшла тебе убити. Приготуй, брате, поможи!
Ой, упала вже корона, не допомогла й оборона.
Слава Богу, добрі люди, хай щасливий дім ваш буде. Звольте в хату нас прийняти і новину розказати.
А новина ця весела, веселить міста і села, в Вифлеємі в Палестині народився Ісус нині.
Ми йшли його вітати і поклін йому віддати.
А тепер ми звідти йдемо, із містечка Вифлеєму, із далекої дороги потомились руки й ноги.
А до того у вас дороги всі круті, неначе роги. На митки не зважати, можна й ноги поламати.
А ми дуже спішимося, бо ми дуже боїмося. Ірод військо розсилає, всіх темниць закриває. Наказав війську спішайте, всіх малих дітей рубайте.
Я козак із-за Дніпра, з Великого Лугу. Запорізька січ упала у велику тугу. Довгі ночі, довгі дні січ в могилах спала, а учора на горі зірка засіяла. Бажаю вам якнайкраще свята святкувати. І про синів, що на Майдані, далеко згадати. Ваші сини там далеко свята святкують, а їх пісні, а їх думи аж до нас мандрують. Ми йдемо по Україні попід рідні стріхи і несемо вам щастя, радість і великі втіхи.
Гляньте, гляньте, блищать зорі, сніжинки літають, ідуть сюди три царі, ангели співають.
Мир вам, мир вам, добрі люди, горе вже скінчилось, і весь світ ми веселиться, зірка появилась, а ця зірка ізвістила веселу новину, що пречиста породила Ісуса дитину. Стала зірка небесная, сяєвом сіяти, і трьох царів до Ісуса стала проводжати. І ось вони, в Вифлеємі, дари вже зложили, і по нашій Україні нас розвеселили.
Ми тоді у полі спали і нічого не видали. Нам та зірка і з'явила, Месію звістила. Ми Ісусика шукали, та Ірода питали, де родився цар всеславний?
Ірод попав гнів явний і наказав війську спішати, всіх малих дітей рубати.
Слава Богу, Його Сину, що родився на сіні, стало легше жить народу по всій Україні. Я цар перський зі сходу уклонився Богу, що благословив Україну для щастя народу.
Слава Богу і вам, люди! Єднаймося, братаймося, поклонімося Ісусу Христу.
І коляду заспіваю.
Сталося велике чудо серед нас, народився в Вифлеємі Христос наш. Нижче всі околиці прийде, царство нове і мир буде на землі.
Ой, ой, ах, лайко, сону мій, що це в тебе таке велике пори? Не встигло я переступити твої пори газда, як мене й мело півтора чорта за рік. Мело одна за рік, друге за ніч, і трохи вона не спорила на сам пан вік. О, я собі можу. Дурнувати трохи. Я приходжу до вас, цей добрий час, і бачу, що все веселе у вас. О, добрий вечір вам, панове! Славне панство гонорарне! Що нового вас чувати? Може, ви щось дасте, можете поторгувати? Можете хоч до сони королевська щось купити з торбини для своєї малюсенької дитини? А можете хоч дав дівчатику в собачівку? Може, хоч купити тросики на свою жінку? Ой, я маю всякий крам. Що хто хоче, я вам продам. Я маю шело, маю мело, маю мотовело, та й маю піддубки для кобили. У мене ще є колянський вода від переда і зада. А для молоденьких дівчат, таких як Ночка Гарман, маю я і бишечки для дівчат. О! Застуне, як і мою, як наш тато президент родило. О, що то був за райвах, вай, вай, вай. То був на саму Пилипівку. Дощ змок, а мороз змерз. А його мамки якраз на дитинку сходив. Я побігло до руської баби, руської баби нема. Я побігло до німецької баби, і німецької баби нема. Ну, я того десь не розтирав. Намастив железним маслом лежком, солідовим, як мамку вимастив, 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 мамка як панькла, а воно вистикало, як макогін. Ото було воно. Правда, воно йшло наперед ногами, трошки в голову притиснуло. От і той ветку тепер. Що я чую, що я бачу серед вашої хати? Два бахури в капелюхах, і той печенхаті.
Що ти ліпиш, вражий сину, та тобі хату сину, та й погано по часі, що не зможете за нас.
Хай ой! Ну, кого я тут маю? Я що страху ніц не маю. Лише маю одну мечку, о! І то лишилося де-не-де пекли і таке. Хоч куми брати, можу тобі запродати. Як я то дав, то хоч з тобою заміняти, а? Хай це таке вже бідне мав тобі та й задурно дати. О.
Не дайте це обманути, хай щезає з хати, подивіться, яке літо, чорне після хати.
У ділок ти вела, відки біда гроші мало, і що так ціна села.
Правда?
Ропа газа, шорлоп тобі успела. Шорли борли макатурли хлопи і меса циганова. Та прийме цей вертеп хату, та дай хло добру плату. Бо як ти даш добру хату, візьме за валюту.
Що зробиш, зробиш?
Я хлопцем такий хлопцянцю, я хлопчика від впав в кушею.
Так, ще може, о.
Намучився геть до бранки, ковадло путало, хлопцяганю від них перших 40 літ пропав.
Слава Богу.
Я хлопцем хлопки вмію ворожити, я ворожу на пампушки, на голубці, на петрушки, на підпалку і пшеницю і на креплик, як селив.
Так, так.
Як мені циганичку заробити дай.
Іван, вона ще присіла, вона мені вечку мечку хотіла.
Годі вам тут треба, годі вам брехати, забирайте що геть з цієї хати, бо тут місця вам немає, бо тут Божі люди. І ангели вже співають, що народився Син Божий.
Звідки ти знаєш, що вона син Божий, а? Може, вона син Івана? Може, воно шлях так гоноровий? Вельможного пана, він каже, син Божий народився.
Ось іде Марко проклятий, він проклятий Богом, бо не вірив його словам, його осторогам.
Гляньте, люди, що зі мною? Чи я вже рівно стою? Чи покуту я скінчив, чи Господь мені простив? Може, піду до містечка, до маленького дитяти низький поклін віддати?
Можете йти свобідно і служити Богу гідно. Посилайте своїх діточок до рідної церкви, до школи, щоб не знали зла ніколи.
По всьому світу сталася новина, і веселиться вся Україна, і радість тої потіхи велика. Ісус Христос народився, в людськім тілі на світ воплотився. Вінчую вас всіх з Різдвом, Ісусом Христом, щасливо ці свята святкувати, других дочекати, відтепер за рік вам многая літа.
Вифлеємі радість стала, зорька в небі засіяла, Вифлеємі син родився, і Бога воплотився, від Пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. І родився, та й не знає, що весь світ його чекає. Йому Бога всі вбачають, і з мольбою припадають до наступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, хай на хліба, хай на волю, на Україну, дитячу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Христос рождає!
Жийте в мирі, добрі люди, хай повік вам воля буде. Колядуйте та співайте, а про Бога пам'ятайте. Бо лиш в Бога є надія, що здійсниться наша мрія. А життя воно коротке, віж є гірке, як солодке. Ми молімося Божій волі, за щастя в хаті, в полі. Тоді буде нам свобідно, і весело, і годівно. А тепер ми прощаваємо і пісню заспіваємо.
Газді газдуні, я хочу повінчувати цю владу так, як же. Та на її світло держи. Або вона мала муку гриз, та ще би їсти когут зніс. А нарешті би вже мала все, що треба, по тому швах до неба. О!
Розбивайся, ти високий дубе, весна красна буде.
Строїться.
Розкуються, бо
Строїться.
Женя, поїхали. Поїхали. Женя, ну ти ж мене проважаєш.
Вінчуємо ми вас всі цими різдвяними святами. Бажаємо вам всім, щоб ви всі дочекали до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння і до 100 літ, поки вам Господь начив віку.
Шановна громадо, шановна столиця, вас вітало мальовниче село Спас, що на Коломийщині. Аматори цього колективу у такий невеликий час побували на сценах нашої держави і також за її межами. Вони з року в рік прославляють традиції наших батьків. Славний вертеп Спасу! Слава Україні!
Приходить пан і каже, що він пан. Приходить грязь і каже, що він князь. Приходить раб і каже, що я раб, а він владар Божий. Так, я, звісно, раб. Раб я тільки Божий.